Забрала Соколовська з Романюком цей садочок на баланс?
Звісно, ні.
Ще ні.
Звісно, ні.
Чому?
А я откуда знаю, які їх нові думки прийшли в голову?
Що справа, ребята? 3 місяці. Я не знаю, хто платить. Хто платить взагалі?
Все, що йде на обслуговування дітей, місто. Єдине, що вони не платять
Ні, вони платять за харчі, за зарплату вихователя, я це розумію.
за харчі, зарплату, постірку, це все.
Енергоносії хто платить?
Да. А за енергоносії платить Стефанович.
Чому Стефанович? Приватна фірма. Так, Стефанович хай іде в суд, подає на Романюка і на Соколовську в суд. І на тебе, на всіх вас.
А я тут при чому?
Я йому це скажу сам. Смішно, грішно, я не знаю.
Ну, він хоче платити свої гроші, хай платить, я йому їх не верну. У мене нема бюджетних призначень.
Романюк може вернути.
Ну, то до Романюка хай йде.
Садочок то міський. Що вам заважає устаканити його? Передати його повністю на баланс.
Мені нічого, документи всі в їх. До єдиного документу.
Садочок побудований, переданий місту, туди зайшли директора, вихователі, діти.
Не побіг.
Їх кормлять, обігрівають, виховують, а за енергоносії платить Стефанович. Поставте знак питання такий. Бо мені так не зрозуміло, вам не зрозуміло, і мені не зрозуміло.